Те, що входить в людину, не осквернює її, бо входить не в серце, а в живіт. А те, що виходить з неї, з його серця, те людину оскверняє. Говорячи прості речі, але таким глибоким Божим Словом, хочу звернути вашу увагу на те, що ми самі себе можемо прикрасити і самі себе можемо зневажити і осквернити. Господь Бог говорить про невід'ємну і поєднану нашу природу тіла і душі. Одна справа, коли ми щось їмо, бо у євреїв було дуже багато приписів, то можна їсти, то не можна. У них навіть були оці кошерні різники, що готували страви, щоб правильно ту курку зарізати, щоб вся кров зійшла, правильно її приготувати і так далі. То можна їсти, то не можна. Христос прийшов і каже, чекайте, розділіться. Тіло від душі. То, що для тіла нічого, що ви їсте, вас не оскверняє. То є ваша їжа, то є для тіла. І тут Христос не відкидає того припису, щоб люди там свинину не їли, ще там щось, бо на то була причина, бо там були паразити, там була інфекція, щоб мити руки перед тим і так далі. Але Він каже, це для тіла. Воно вас не оскверняє. Воно може вам зашкодити, якщо воно не чисте, ніяке, не здале і так далі. Але воно вас не оскверняє. Воно може привести тіло до хвороби, ну, може навіть часом тіло вбити. Але Христос говорить про те, що людину прикрашає і оскверняє. Бо їда, каже, входить в желудок і виходить геть. А то, що входить в серце, де воно береться? Це то, що ми бачимо, це то, що ми чуємо, і воно входить в серце. Це то, що хтось нам каже. Або ми комусь кажемо. Тобто я можу своїми вчинками, своїми словами когось прикрасити або осквернити. Але так же само і себе. Ісус нас застерігає.
Що то, що виходить із нашого серця, нас осквернює. Нас осквернює. Бо з серця походить, з серця людини виходить недобрі замисли, розпуста, злодійство, душогубство, перелюби, загребущість, лукавство, обман, безсоромність, заздрий погляд, наклеп, гордість, безумство. Чи було у вашому серці хоч щось із цього, що Ісус перечислив? Знайте, що ці речі, вони нас оскверняють. Вони якби виходять наверх і обливають нашу душу отакою бредотою. І коли людина помирає і стає перед Богом, а з її серця походило лукавство, перелюбство, душогубство, злодійство, заздрий погляд, наклепи, гордість, безумство, от воно походило з серця. Ти чорний, ти брудний, ти осквернений. Що би ти не їв, що би ти не пив, то, що з серця походить, то людину оскверняє. А як того позбутися? Бог нам дав можливість. Він дав нам божественну купіль, в якій я можу від того помитися, в якій я можу від того очиститися. Знаєте Єрусалимську купіль, яку ангел час від часу приходив, торкався води, і кожен, хто занурювався в ту воду, ставав здоровий, якою би недугою не був поранений. Таку купіль Господь Бог дав у кожній церкві. Є така купіль у сповідальниці. Коли ти приходиш до сповіди, і які би ти там не мав перелюби, загребущість, лукавство, обман, безсоромність, заздрість, заздрісний погляд, наклеп, гордість, безумство, вся ота нечисть, яка є в серці, ти маєш можливість за один раз очиститися. А ще, щоб пообіцяти, щоб то запечатати, пообіцяти Богові треба, я більше то робити не буду. Я обіцяю поправитися. Це наша купіль, в якій ми можемо очиститися від того, що нас оскверняє.
Господь Бог хоче нас очистити, Він нам дав всі можливості. Тому каже, дбайте за душу, дбайте і за тіло. Бо через тіло приходять усі ті осквернення душі. Бо тіло хоче їсти, то йому то треба, то він там завидує, то хоче забрати, перелюб чинити, всякі лукавства чинити, душогубства, бо тому що він хоче своє тіло якісь певні умови поставити, щоб йому було якось більш комфортно, як комусь другому. І через те тіло ми можемо здобути Царство Боже і можемо його загубити. Тому оці <clears throat> прості слова, які говорив Господь за просто їжу, що можна їсти, що не можна їсти, Христос говорить глибокі речі, і до учнів тому і каже, ну як ви ще це не зрозуміли? Скільки зо мною ходите? Скільки я вам це розказую? І я вам переказую ці слова від Ісуса, щоб кожен із вас це почув. Що ви будете робити, то ваша справа. Але я хочу, щоб у вашому серці були такі речі, які би вас не осквернювали, а робили вас достойними, щоб вони вас прикрашали. Знаєте, як <clears throat> для того, щоб були гарні квіти, їх піддобрюють, підживлюють, там щось їм кидають, і часом і гній, і що не хочеш, там кидають. І потім, коли ти вже її підживив, вона така файна, така росте, така красива. Тобто не важно, що ти їш, не важно, що ти там робиш і так далі. Саме головне, чим ти наповнюєш своє серце. Якщо в серці багато лукавства, душогубства, злоби, ненависті, перелюбства і всякої, всякої бредоти, то ти не можеш своїм нутром прикрасити себе і інших. Ти не досить того, що себе осквернюєш, але ще йдеш і заражаєш інших, так як хворий ковідом, або хворий якимось туберкульозом, або ще якоюсь інфекційною хворобою, коли ти йдеш між люди і їх заражаєш.
Бо коли людина поводиться неадекватно, наприклад, їдете ви в автобусі і бачите людину, яка хамить, яка, ображає когось. І ти бачиш, що ти не даш собі з ним раду, або ти маленька дівчинка, або ти, може, старша жінка чи людина старша, яка не можеш з тим амбалом боротися і битися. І він там хамить, а ти це бачиш, і в тобі починає бурлити злоба. Навіть якщо воно тебе не стосується, воно по-любому зло зачіпає людей, бо зло інфекційне. Воно передається. І передається дуже швидко. І засвоюється дуже швидко. І збурює людину дуже сильно. <clears throat> Тому, щоб світ зробити кращим, не боротися із злом, а творити добро. Бо сама боротьба із злом, бо коли ти почнешся з тим хамом в автобусі битися, ти просто пошириш ту злобу. <clears throat> Ще другі люди будуть дивитися, а де він бере ту малу ще й б'є, ти розумієш? Тобто ми можемо через те, що будемо боротися з злом, зло трошки поширювати. А коли ми будемо говорити добро, підійти і сказати, я вас прошу, не ображайте цю людину. Ця людина мені дорога. Сісти біля неї, стати тою перепоною, стати джерелом доброти і сказати, чи я можу допомогти вам щось в чомусь. Але принести на місце там, де є зло, принести добро. Чи стосується це агресора, який прийшов на нашу землю, приніс нам зло? Чи ми маємо до нього бути добрими, щоб їх перемогти? Ні. Чому? Бо він не приніс нам зло, він приніс нам смерть. Христос смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Смертю подолав смерть. Чуєте? Для агресора це стосується напряму. Хто до нас прийде і принесе смерть, той помре. Помре через те, що ми будемо захищатися. І я хочу, щоб кожен з вас це розумів. Бо дуже часто закидають, що Христос сказав, вдарили тебе в праву щоку, підстав ліву, не знаючи, що то означає. Це не означає, що треба бути таким м'яким, якимось Христос хоче, щоб нас всі принижали і так далі. Ні. Діло в тому, що дати ляпаса це <clears throat> можна було тільки нижчому від себе. Раба можна було бити. І потім, щоб відрізнити раба, наприклад, бо не тільки рабів били, так? Десь ще і били своїх дітей вдома, там, не раз дали ляпаса. І потім багато піднялося питання, я що, раб, що ти мене б'єш? І тоді придумали, що рівних треба бити отак, на віглі, а раба отак. І тому Христос каже, якщо вдарили тебе в одну щоку, підстав другу. І коли ти підставляєш другу щоку, тебе вже не можеш ударити отак, тебе треба вже бити отак, як рівного. Розумієте? Тому питання смиренності і питання, <clears throat> щоби не боротися з злом, а нести добро, його треба вміти розділювати, іменно де і як. Коли треба нести добро, щоб зло не мало там сили, коли треба підставити іншу щоку, нагадати, щоб це був перед ним як рівний, бо часом люди себе так позносять, що нема ради. А часом треба конкретно ті, хто принесли смерть, смерть мають отримати. Господь не каже один припис на всі випадки життя. Ми люди, ми маємо розум, і ми повинні вміти все це розрізняти. Тому наповнюйте своє серце добротою, речами, які мають у собі позитив, речами, які змінять світ із того світу, де князь диявол, на той світ, де царює Господь. Щоби із серця походила доброта. Наповняйте свій дім, там, де ви живете, добротою. Поставте собі завдання, що в вашій хаті мають звучати добрі слова. Навіть якщо ти не маєш що казати, але ти знаєш, що треба сказати щось добре, шукай добрих слів, від яких всі, хто в хаті, посміхнеться, комусь стане добре. Похвали жінку, похвали дитину.
Наповняйте свій дім добротою. Не сваріться в домі, йдіть на двір посваріться, а потім вертайтеся до хати, щоб у вас у хаті завжди була доброта. Не матюкайтеся в хаті. Це місце, де ви відпочиваєте, де ви живете. Це ваше місце, де ви наповняєте себе. І не треба, знаєте, дуже тяжко бути здоровим, коли ти заходиш у тубдиспансер, а там всі, всі хворі. Туберкульозники, ще там щось. Дуже складно, щоб ти туди прийшов і не захворів. Чому? Бо там наповнений той дім повністю тими інфекцією, бактеріями і так далі. Так само і ваша хата. Не наповняйте її бредотою, ненавистю, злобою, душогубством, безсоромністю, заздрими поглядами, наклепами. <clears throat> Любите вечір сісти поговорити. А ти чула, а ти чула, а ти знаєш, ото той, а той Петро, от з того Марусі всі зійшов. Та ти що, та. Не наповняйте наклепами свою хату. Бо дуже тяжко в тому буде бруді, щоб в серці щось було добре. Шануйте свій дім, шануйте своє тіло, як храм Духа Святого, і наповняйте своє серце добротою, бо із серця виходять злі речі і виходять добрі. Не те, що входить в людину, осквернює її, а те, що з неї виходить. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Те, що виходить з людини, те осквернює людину. То має вуха слухати, нехай слухає. І коли він увійшов до хати, дальше від народу, коли він увійшов дальше від народу, учні спитали його про притчу, а він каже їм: і ви ще такі нерозсудливі, не розумієте, що все, що входить в людину ззовні, не може її осквернити. Воно бо не входить в її серце лише в живіт і виходить з нього геть. Таким чином він об'явив чистими всі страви, сказав, що те, що виходить з людини, те осквернює людину. Знутра, бо з серця людини виходить недобрі замисли, розпуста, злодійство, душогубство, перелюби, загребущість, лукавство, обман, безсоромність, заздрий погляд, наклеп, гордість і безумство. Уся ця погонь виходить із нутра і оскверняє людину. І, вирушивши звідти, пішов у сторони Тиру та Сидону.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.